В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Цієї ночі в Одесі пролунав потужний вибух у пункті прийому волонтерської допомоги для українських солдатів у зоні АТО. Він був розташований на першому поверсі нового офісного центру, що на розі Адміральського проспекту та вулиці Краснова. Пошкоджені вхід і вікна на першому і частково на другому поверхах. Постраждалих немає. Правоохоронці кваліфікували вибух як терористичний акт. Триває слідство. Навколо підірваного будинку міліцейські патрулі. Нагадаю, тиждень тому в Одесі стався вибух у магазині, який торгує патріотичними товарами. За добу 17 разів бойовики обстріляли позиції українських військових, повідомили у штабі АТО. Атакам піддавалися Луганський, Донецький та Дебальцевський плацдарми. Поранені семеро мирних мешканців. Усіх їх доправили у медичні заклади для надання допомоги. Дісталося й представникам ОБСЄ. Терористи вели вогонь із зенітних установок, гранатометів, мінометів та автоматів. Нагадаю, від учора в зоні АТО за наказом президента діє режим припинення вогню. І українські воїни суворо дотримуються режиму тиші, попри постійні провокації та обстріли з боку терористів.
Районами, де зафіксували обстріли, залишаються незмінними: Луганський, Донецький та Дебальцевський плацдарм. Артилерія сил АТО удари у відповідь не наносила. Військовослужбовці України чітко та неухильно дотримуються регламенту припинення вогню.
Терористи продовжують підготовку до нових бойових дій. Про це повідомляє координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. На південному заході Донецька фіксувалися активні переміщення підрозділів бойовиків. Вони перекидають сили вздовж протяжності фронту. Зокрема, 6 артилерійських установок передислокувалися до Петрівського району міста. В районі Нікішиного і Чернухіного також переміщується і жива сила, і техніка ДНРівців. До Бахмутівської траси прибуває їхнє підкріплення. Напруженою ситуація залишається в районі Маріуполя. Біля позиції сил АТО у вечірній час 7 разів були помічені ворожі безпілотники. Україна має купувати вугілля в самопроголошених республік. Іншого виходу немає. Так вважає губернатор Донеччини Олександр Кіхтенко. За його словами, на території підконтрольній українській владі знаходиться приблизно 800 вагонів вугілля, які не можуть виїхати за межі області через руйнування залізниці. Крім того, деякі теплостанції працюють на вугіллі окремого виду, який видобувається тільки в антрациті. А це місто підконтрольне бойовикам. До таких теплових станцій у Донецькій області відноситься Слов'янська.
Є підприємства, які зареєстровані на нашій території, які здатні напряму вести домовленості з керівництвом ДНР, ЛНР, хай ведуть, хай законно заключають домовленості і в законний шлях перевозять вугілля для забезпечення наших теплових електричних станцій. Я не бачу другого виходу, як забезпечити на сьогоднішній день Слов'янську ТЕЦ антрацитом.
Міжнародний валютний фонд може виділити Україні додаткові 15 мільярдів доларів. Як пише впливове видання Financial Times, в МВФ дійшли думки, що ці гроші Київ має отримати у найближчі тижні, аби не допустити фінансового колапсу. Нагадаю, місія МВФ прибула до столиці учора. Її представники працюватимуть протягом 10 днів і обговорять з урядом програму економічних реформ, які підтримує фонд. Ймовірно, до нового року Україна отримає транш у розмірі 3 мільярдів доларів. Українці не повинні втратити ще одну можливість змінити країну на краще. Про це заявив віце-президент США Джо Байден. За його словами, Україна була клептократією або ж державою, де корупція є основою життя суспільства, але зробила значний крок вперед у подоланні цієї системи. Тим не менш, багато що треба зробити, насамперед побороти корупцію та втілити кардинальні економічні реформи. Байден наголосив, це дозволить протистояти ерозії демократії та автократичним зазіханням Путіна на Україну.
Українці, попри кулі снайперів і лютий мороз, здобули шанс докорінно змінити свою країну на краще. Вони не повинні змарнувати цю можливість. Майже чверть століття незалежності та помаранчева революція були змарновані. І якщо таке станеться знову, ці люди в найближчому майбутньому не матимуть більше шансів.
Щонайменше 10 людей загинули та ще 34 отримали поранення внаслідок вибуху бомби у пасажирському автобусі на Філіппінах. Відповідальність за теракт поки що не взяло на себе жодне терористичне угрупування. Влада ж звинувачує в атаці ісламістські групи, оскільки саме вони використовують тактику підриву пасажирських автобусів. Конфлікт між урядом та ісламістами триває на Філіппінах вже понад 45 років. За цей час загинули близько 120 тисяч людей. Нобелівські премії вручать сьогодні традиційно у день смерті засновника нагород шведського винахідника Альфреда Нобеля. Цього року нагороджених 13-ро, найстарший з них – японський фізик Ісаму Акасакі, йому 85 років. Наймолодша 17-річна правозахисниця з Пакистану Малала Юсуфзай.
Вона, а також індійський активіст Кайлаш Сат'яртхі отримають в Осло Нобелівську премію миру за боротьбу проти експлуатації дітей і за їх право на освіту. Продовжиться Нобелівський день в Стокгольмі, де ввечері нагородять лауреатів премій з медицини, фізики, хімії, літератури та економіки. Це поки всі новини. Більше дивіться вже о 12-й. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.